Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую смажені на пательні пиріжки з лівером. Дякую вам за вподобайки і підписки, це мене дуже радує. Починаємо. Приготую сьогодні пиріжки на дріжджовому тісті на картопляному відварі. Трошки в мене ще залишилося картопляного пюре, приблизно сто п'ятдесят — двісті грам. Також є печінка з кролика, серце з легенями з кролика. І я буду обсмажувати все спочатку трошки м'ясне, і потім цей лівер буду додавати картоплі. Це в нас буде начинка. Роблю її перед приготуванням тіста, щоб вона нам встигла добре остигнути. На пательню наливаю приблизно дві столові ложки олії і смажу спочатку цибульку. Вже смажиться цибулька в нас, я поріжу за той час легені на шматочки і сердечко з легенями. Також в мене лишився шматочок сала від смаження налисників. Я на дрібні кусочки його ріжу і туди ж відправляю на пательню смажитися. Все так тушкується досить такими великими шматочками, але воно ще буде блендеритися, так що це не має великого значення. Просто підсолюю і підперчую цю начинку. Буду тушкувати під покришкою приблизно п'ятнадцять хвилин, час від часу помішую. Це субпродукти, вони готуються швидко, тим більше вони ще будуть в пиріжках також просмажуватися. Лівер в мене охолов, тоді його зблендерила і додаю до картоплі, добре вимішую, пробую на смак, при потребі підсолюю і підперчую. Ось такий лівер в мене виходить. Теплі не давала лівер, тому що картопля може зріднувати. Вона і так досить від жиру є рідка. Готую тісто, цукру даю гарну чайну ложку і півтора розмішую цукор. У мене картопляний відвар є теплий. Я його підігріла, картопляне пюре холодне, бо ще вчора приготовлене. Ставлю приблизно на десять хвилин, щоб дріжджі почали працювати. триста п'ятдесят грам борошна пересіюю в миску, де буду замішувати тісто на пиріжки. Приблизно сто грам муки від цієї просіяної надбираю сто — сто двадцять грам. І до борошна даю тепер ще чайну ложку солі От наша опара вже запрацювала. Даю я пів чайної ложки соди, перемішую з борошном. Щось останнім часом до дріжджового тіста мені подобається додавати трошки соди, тому що, на мою думку, так тісто довше не черствіє і пухкішає. Ще трошки даю зразу столову ложку олії. Щоб сода погасилася, даю пів шклянки олії, кефіру, вибачте, і даю нашу опару. І замішую помаленьку тісто. Спочатку ложкою, потім при потребі рукою. Скільки пішло борошна в результаті, я вам потім напишу. Тісто замісила, воно таке ще є досить липке, і в самому кінці по краях миски ось так даю ще столову ложку олії. Муки пішло пів кілограма в мене. Роблю ще обвалюю, обвалюю трошки тісто, і щоб потім воно гарно вироблялося і не прилипало до миски. Ще трошечки примішую. Миска в мене змазана олійкою. Накриваю, ставлю в тепле місце. Ось таке тісто після вмішування олії. Дві хвилинки я вмішувала. Все. Ставимо його для піднімання приблизно на тридцять-сорок хвилин. Поки тісто піднімається, ліричний відступ, наш котик спить, ну він спить майже цілий день, а менший його дістає чихуа, хуа наш, теж цілий день.
Дай котикові поспати.
І от пройшло приблизно сорок хвилин, п'ятдесят хвилин. Я в блюдечко наливаю столову ложку олії і силіконовий коврик також промазую олією і руки олією. Більше борошна я не додаю. Своє тісто викладаю на коврик, ділю на дві частини і з одної частинки формую ось такі сегменти по п'ятдесят грам приблизно кожна. І їх в такі пляцочки рукою розминаю. Зразу дев'ять в мене вийшло таких пляцочків. Викладаю на всі начинку і формую мішечки, збираючи докупки спочатку поздовж, як вареник, потім кінчики також з'єдную, перевертаю на шовчик і формуємо пиріжки Ось такі самим простим способом. Ви робіть, як вам зручніше. Я роблю цього разу ось так. І ще їх потім трошки розпляскую. Залишаю їх трошечки під плівкою. В цей час, поки вони наростають, наливаю на пательню приблизно пів сантиметра олійки, багато олійки не даю. І працюю вже з другою частиною тіста. Так само в мене вийшло дев'ять таких частинок. Смажу з двох сторін до ось такого золотистого кольору. Вони гарно наростають, хоч вони розпляскані були. І ось така хрумка в них є скоринка. Трошки вони в мене постояли, скоринка залишається ще деякий час хрумкою, ось такою гарною. І пиріжок має багато наш начинки. І ось такий він є всередині. М'ягесенький і смачний. Тісто має смак біляшового, але, звичайно, не так різко пахне, як деколи сирою начинкою біляші. І ось хочу показати вам тісто також на наступний день. Воно також є м'яке. От, чуть-чуть воно може більш твердіше, але достатньо м'яке. І ось так начинка легко ламається. Так що готуйте з задоволенням, хай у вас все буде добре.